Уявіть, що ваш рахунок за воду може бути на сотні гривень більше лише через просту забудькуватість. Щоб уникнути зайвих переплат, лічильник потрібно повіряти раз на 4 роки та щомісяця вчасно передавати показники.
Кожного місяця я передаю показники лічильника так, як необхідно в останнє число. І потрібно було проходити держперевірку лічильника, підходить термін. Я заздалегідь спланувала свій час, щоб віддати його в майстерню, <clears throat> щоб в подальшому не було ніяких непорозумінь і все було чітко і правильно.
Повірка лічильника раз на 4 роки – це як техогляд для автомобіля. Якщо прилад не повірити вчасно, нарахування здійснюється за нормами, які можуть виявитися набагато більшими за реальне споживання. Подивитися, коли ваш лічильник пройшов останню перевірку, можна у паспорті приладу, останньому акті пломбування. А саму повірку легко пройти вдома або у майстерні КП «Кривбасводоканал» на проспекті Університетському, 41А. Вартість повірки залежить від діаметру приладу. Наприклад, повірка лічильника з діаметром 15 мм складає 174 гривні, з діаметром 22 мм – 240 гривень.
Згідно з чинним законодавством України, повірка лічильників води повинна проводитися кожні 4 роки. Якщо лічильник не пройшов повірку вчасно, його знімають з обліку і нарахування за спожиті послуги відбуватиметься за встановленими нормами споживання, що може бути значно вище за фактичне використання. Дізнатися дату останньої повірки можна у паспорті лічильника, в останньому акті опломбування лічильника, зателефонувавши до контакт-центру або служби водозбуту КП «Кривбасводоканал». Повірка засобів вимірної техніки може відбуватися безпосередньо за місцем його експлуатації, а також у спеціалізованих метрологічних центрах та повірочних лабораторіях, уповноваженими на проведення повірки відповідних засобів.
Передати показники можна кількома кліками у смартфоні чи під час оплати рахунку, або в особистому кабінеті в Новакомі з 27 по останнє число місяця. Просто швидко і прозоро, що платити лише за те, що насправді використали.